Виконуємо номер тисяча двісті шістдесят п'ять із підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Розкрий дужки і вісім завдань. Розкриємо дужки за допомогою розподільної властивості множення відносно додавання і відносно віднімання. Помножимо два на кожне з чисел в дужках. два множимо на m, поставили знак плюс, два множимо на один. Маємо два ем додати два. Помножимо три на кожне з чисел в дужках. три множимо на х, поставили знак мінус, три множимо на чотири. Маємо три ікс відняти дванадцять. Помножимо мінус п'ять на кожне з чисел в дужках. Мінус п'ять множимо на два ікс і мінус п'ять множимо на один. Мінус п'ять множимо на два ікс, це буде мінус десять ікс. Мінус п'ять множимо на один буде мінус п'ять. Отримали мінус десять ікс додати мінус п'ять. Знову мінус п'ять помножимо на кожне з чисел в дужках. Мінус п'ять множимо на мінус одну цілу шість десятих х, ставимо знак плюс і мінус п'ять множимо на два. Мінус п'ять помножити на мінус одну цілу шість десятих х, це буде число додатнє вісім ікс. І додамо мінус п'ять множимо на два, це буде мінус десять. Маємо вісім ікс додати мінус десять. Помножимо три на кожне з чисел в дужках. три множимо на мінус два ікс, ставимо знак мінус, і три множимо на y. три множимо на мінус два ікс, це буде мінус шість ікс і мінус три ігрек. Мінус сім помножимо на кожне з чисел в дужках. Буде мінус сім помножити на х, ставимо знак мінус і мінус сім множимо на два. Маємо мінус сім ікс відняти мінус чотирнадцять. Перейдемо до додавання. До мінус сім ікс додаємо число протилежне до мінус чотирнадцяти. Це буде чотирнадцять. Маємо мінус сім ікс додати чотирнадцять. Помножимо на мінус три. Мінус три множимо на а і мінус три множимо на b.
І перейдемо до додавання. Щоб від одного числа відняти друге, потрібно до зменшуваного додати число протилежне до від'ємника. Протилежне до мінус три б, це буде три б. Маємо мінус три а додати три б. Помножимо на два. Множимо на мінус чотири а і два множимо на п'ять б. Перемножаємо два на мінус чотири а, це буде мінус вісім а. І два на п'ять б буде десять б. Маємо мінус вісім а додати десять б. Ми розкрили дужки. Номер тисяча двісті шістдесят п'ять виконано.